Ну що ж, і усім привіт. Починаю проходження сьогодні Гренні друга частина з дідом. Але я спробую на easy для початку. Так, давайте висока графіка. Я давненько не з'являвся, бо в мене були справи в житті. І просто зробив собі такий невеликий відпочинок. Але тепер я можу знімати вам відео достатньо часто. Так, ну що ж, ми прокинулися. Я пам'ятаю, де спавняться вони на початку, тому я зразу йду як можна швидше кудись. Бабка вже мене бачить. Так. Все правильно, вона заспавнилась там, де мені треба. Так, тепер. А, блін, не очікував. Все, але я вже майже коробки. Все. І тут зразу ще й лом є. Це дуже гарно. Так, бабка тут. Очікую моменту, коли вона мене просто
Do you want to play hide and seek?
відпустить. Хе-хе-хе-хе. Падло ключ. Не очікував, що так швидко знайду. Непогано. Ти. Ти мене не бачиш? О, тепер побачив. Так, я дуже багато вже знайшов для початку. Тож давайте я поки що сюди. І для початку, що мені треба? Так. Лом я десь тут кину. Ти що, офігіла? Так, а зараз.
Do you want to play hide and seek?
Сік. Ти куди, стерво, пішла? Так, пішла на кухню і вниз. Я якраз електрику зараз підроблю.
Where are you?
Мені б ще знайти зброю, щоб її з дідом бахнути. До речі, діда я ще не бачив.
Опа. Йдіть сюди. Та ви що, офігіли? Яка музика? Яка музика? Опа. Віддай. Я теж сію. Так, все. Давайте. По-швидкому дід. Ключик. Дякую. Що у нас тут? Та що ж ви так багато усього даєте зразу? Давайте зразу я піду. Заберу щипці. Бо я трохи знаюся на цій грі. Тому по-швидкому все буду робити. Чекаю кухню. Ага, в нас є для цієї. Так. І давайте. Щипці нам ще на одному місці знадобляться. Так, давайте я ванну швидко чекну. Бо окей. Окей. Гелікоптер. Ах так, я ж тут не відкрив. І давайте ось тут ще подивлюсь, що тут є. Якщо тут щось є. Це для вертольоту. Тут нічого. Добре. Так, капканчик. Ненавиджу її капкани. Заважають сильно. Так, все працює. Слухайте, так, а ну-ка давайте ось сюди. Так, не зараз. Енергія не зараз. Handwheel. Блін, я вже стільки усього знайшов і ще мало куди. Weapon key. Працювало. Все. Тепер мені ще раз щипці треба. Більше. Цікаво, а дід сюди може піднятись? Так, зараз тут буде Носферату. Угу. Ага, мені поки що для втечі через цей. Як це правильно називається? Через лодку. Да блін. Ладно, давайте. Оп.
А, йоп. Блін. Так. Бабця, нащо ж так лякати? Хух. Блін, тільки вийшов. І зразу таке. Дід. Привіт, дід. Бувай, дід. Давайте по-швидкому. Да-да-да-да-да. Давайте по-швидкому віднесу усе, що можна зараз. І куди можна. Так. До речі, там ще handwheel є в мене. Коротше, в мене дофіга усього є вже для втечі. Я, можливо, вже через лодочку можу втекти. А от, блін, часу в мене не так багато. Усе це знаходити і сюди приносити. Не знаю, що ще мені треба. Блін, воно трохи підлагує, чи мені здається. Та ні, трохи є. Не є, добре. Для гелікоптера беру про всяк випадок, може знадобиться. Тепер йду ось сюди. Так, привіт. Це дитя Слендеріна, наскільки я знаю. Так, це мені більше не треба. Все. І тепер я йду на гору. Беру Weapon Key. Не звідси йду на гору. Але йду на гору, беру Weapon Key і йду за дробашом. Кошмарити бабку з дідом. Хоча, в принципі, в мене і це є вже. Та ну. Цікаво, а вони чують цей звук? Не думаю, що вони вже прокинулись. Тож зараз. Все, бабка вже прокинулась. Опа. Так. Телеграм приходить. Та не ржи ти, падла. Прийди сюди.
О! Нафіг. Тут є патрони десь, до речі. Тут немає нічого. Так. А, я згадав, де тут є. Ось сюди. Зараз грохнемо дитя Слендерини. Швиденько. Не орим. Save key. Так, дробаш мені ще треба. І вони поки що сплять. Тож вони ще не починають за мною сильно ганятись. Тож все пречудово. В якій серії ми точно втечемо через гелікоптер. Але не в цій. Скільки усього в мене є вже для лодки? Човника. Ось. Правильно. Так. Все. Пішло, пішло. Мені ще, до речі, падло кей треба. І він у нас на третьому поверсі. Єдине, що круто, що тут дід. Я ніколи діда тут не бачив. І бабку на нижніх поверхах просто так. Тобто вони не приходять просто так кудись. Вони зазвичай лише на другому чи третьому. Ні, я на третьому зараз. Вони лише на першому і другому виходять. Так, я не пам'ятаю, де я дробаш дів. Тому давайте я очікую, поки бабка сюди прийде, бо щось мені не дуже хочеться. До речі, лише 12 хвилин, а я, по суті, вже майже все знайшов, що треба. Коли ось ця штука стане на місце, це означає, що бабка вже прокинулась. Здається, так. А от дід, блін, мені здається, що точно вже прокинувся, але ж він не прийде на звук. Ну, привіт, дід. Та ну, чортів дід. Ех. Ну, хоч це віддав.
Ай, ще не стало. Так. Окей, ще. Ой-ой-ой. Яка краса. Яка краса. Падло ключ. Блін. Все. Я думав, вони зараз мені не дадуть пройти. А вони дали пройти. Так. Я ще не відкрив цю фігню. Але добре, нехай так. Мені треба ось сюди. І мені залишиться лише свічечка. Бо key я вже десь знаходив. Тож пошукаю. Зараз єдине я хочу перевірити одне місце. В підвалі. Також може бути схована свічка зажигання. Бо без неї я не виберусь. По-швидкому йду сюди. Друга частина достатньо легша, ніж перша. А, стоп, куди я пішов? Фу. Так, давай. Ось тут. Моя гарнюня, давай. Пішли швидше. Так. Ну що, залишився лише ключ. Головне зараз по-швидкому, поки бабка з дідом не прокинулись. Тут немає. А де ж я ключ бачив? Він може бути на першому десь. Давайте пошукаю. Блін, воно трохи. <laughs> Воно трохи підлагує, але гра пройдена. Хе-хе. Easy складність реально прям ізічна. Давайте десь. Оп. Все. Бувайте, пенсіонери. Ну ось, гра і закінчена. The End. Ну, а на цьому все. Усім дякую, хто дивився це відео. Ставте подобайки.